Привіт! У мене в руках книжка Олени Ульєвої «Казки день-ніч, день-ніч». Ви можете читати казки увечері діткам на добраніч або ж удень. Почнемо з дня, так? Перша історія, як ведмедя бджоли рятували. Так? Бравував ведмідь, бравував, але якось і він утрапив у халепу. Ось як це сталося. Сидів він і грівся на сонечку, і раптом чую жу-жу-жу. Що ж це? Літак летить? Гвинтокрил? Ні, страшна смугаста істота. Злиться, гнівається. Ти хто такий? Злякався ведмідь. Я страшний звір, тигросьол. Я не знаю такого звіра, позадкував ведмідь. А тигра знаєш? Тигра знаю. Ось я, як він і є, тільки маленький. І тут звір, як схопить ведмедя за ніс боляче. Реве, клишоногий, тре свій ніс бідний. А тигросьол йому: це я тільки шматочок відкусив, а якщо весь з'їм, отож бо, тепер тягай мені ягоди. І скінчилося у ведмедика спокійне життя. Цілий день він ягоди збирає, смугастому чудовиську носить, а воно жує, чавкає і радіє. Зустріли якось ведмедя бджоли, не впізнали. Ведмедю, це ти? А чому за медом не йдеш? Та як же я прийду, якщо мене тигросьол цілісінький день працювати змушує, ніякого життя від нього немає. Нумо, подивимося, хто це, показуй. Побачили бджоли того, хто ведмедика обраджає, та й йойкнули. Це ж оса, чого її боятися? Так вона ж кусається, поскаржився ведмедик. Кусається, а ми жалимо. Хочеш нашого жала спробувати, оса? Не чіпай нашого ведмедика, він нам будиночки зводить. Оса й сама вже зрозуміла, що не на того напала. Коли так багато друзів, хіба з ними впораєшся? Та ніколи.